Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося із експертом з енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. Вітаю вас, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, давайте проаналізуємо ту інформацію, яка от останнім часом обговорюється і в засобах масової інформації, експертами, і, до речі, міністром закордонних справ. сім мільярдів доларів – це та сума, яку на сьогодні вимагає Росія, або точніше «Газпром» від України сплатити борги за ем, недоотриманий газ, але є контракт, є газова угода між Україною та Росією. Ем, Які наслідки може, можуть бути в подальшому для України?
По-перше, чесно кажучи, не зрозуміло, що ми протягом тижня усі так активно обговорюємо. Чому я так вважаю? Тому що офіційних заяв з боку «Газпрому» ще не було. Навіть перша публікація і в Financial Times, і всі коментарі російських тележурналістів в ефірі Росія двадцять чотири і інших каналів йдуть з посиланнями на джерела в НАК «Нафтогаз України». Офіційні особи НАК «Нафтогаз України» повідомили, що вони мають рахунок від «Газпрому» на сплату семи мільярдів доларів.
Через речника.
Через речника НАК «Нафтогаз України» в суботу, наскільки мені відомо, це відбулося.
Угу.
Проте, чи дійсно «Газпром» висунув ці обвинувачення і, власне кажучи, чим вони спричинені, поки що не зрозуміло. По-друге, не зрозуміло, чому саме сім мільярдів. Навіть якщо розраховувати так, як вимагає «Газпром», тобто п'ятдесят два мільярди кубометрів мінімальний обсяг, законтрактований обсяг закупівлі газу, помножити на нуль цілих вісім десятих, щоб отримати мінімальний обсяг закупівлі, все одно сім мільярдів доларів не виходить.
Угу.
По-третє, дуже здається, що всі ці речі, вони зроблені насамперед для того, щоб подивитися на реакцію української сторони. І, скажімо, ця реакція була досить бурхливою. Не все подобається особисто мені в цій реакції.
Угу.
Наприклад, на мій погляд, міністр закордонних справ України, заявляючи про те, що Україна не, му, не буде в односторонньому, контра... в односторонньому порядку розривати контракт з «Газпромом», на мій погляд, дуже
Порядку.
Ця заява, на мій погляд, є не дуже е, коректною, оскільки якщо Україна, якщо Україні будуть загрожувати українським національним інтересам, буде загрожувати на подальше виконання контракту, то я думаю, що нам не потрібно відкидати можливість звернення української сторони до того ж самого Стокгольмського арбітражу і розриву угоди в односторонньому порядку.
Ви знаєте, угу. Угу. А якщо ми знаємо, що завідомо от рішення буде на користь Росії, є сенс звертатися до арбітражу?
Ну, ви знаєте, завідомо рішення на користь Росії.
Ну, про це кажуть аналітики, це не моя думка.
Ну, тут е, про це можуть казати лише юристи, які ознайомлені з суттю питання. Все залежить від аргументів е, обох сторін. Тому що, ну, давайте на звичайному рівні. А, ну, наприклад, ми з вами домовилися про те, що е, ви мені там щось постачаєте на певну суму а, протягом декількох років. Так, я вас повідомив за сім місяців до настання сплати, що я не в змозі буду вас купити стільки, скільки ми з вами домовилися. А в мене просто немає грошей на це. Я можу купити лише половину тієї, тих обсягів, які ви, ми, ви мені запропонували. І в такому разі, ну, якщо в мене немає грошей, що мені робити далі? Ось в такій ситуації, власне кажучи, зараз е, опинився НАК «Нафтогаз України».
Це про те, що говорив Леонід Кажара, це не прямі збитки для «Газпрому».
Бу- Да, звичайно. Тобто все це опосередковані збитки, і причому е, вони, це скоріше навіть не збитки, це недоотриманий прибуток. Якщо, наприклад, європейські споживачі не в змозі купувати стільки газу, скільки було законтрактовано, я думаю, що вони можуть відмовитися від тих обсягів. Тим більше, що у них є підстави звинувачувати «Газпром» в завищенні цін на отримувані ними енергоресурси. І кожна країна в стосунках з суб'єктами господарювання, наголошую, «Газпром» не є державою Росія, «Газпром» є суб'єктом господарювання. Якщо відносини з будь-яким суб'єктом господарювання загрожують національним інтересам України чи будь-якої іншої країни, то слід, на мій погляд, робити все для того, щоб убезпечити свою країну і своїх, своїх громадян.
Як, тому що виявляється, що Україна підписала в дві тисячі дев'ятому році настільки кабальні зобов'язання, що ми з вами маємо платити за, за ті збитки, які нанесли державі тоді.
Угу.
Не думаю, що тут слід знову ж таки йти на зустріч «Газпрому» і задовольняти усі його забаганки. На жаль, якби позиція України і українських переговорників у Москві була лише державницькою, якби вона відображала виключно державні інтереси, а не окремі інтереси фінансово-промислових груп,
Це ви про яку делегацію зараз говорите?
я кажу про делегацію України на переговорах з «Газпромом».
На останніх переговорах.
На переговорах «Газпром» взагалі.
У нас влада змінилася.
Тому що від... Це, ви знаєте, газові питання, вони від влади не залежать, оскільки на переговорах не наші з вами інтереси задовольняються, а задовольняються насамперед інтереси тих компаній, які використовують газ, по-перше, як сировину, а по-друге, як енергоносій для вироблення продукції українського експорту. Тобто вплив може бути на нас з вами лише опосередкований. І, але це не означає, що ми маємо просто нічого не робити, сидіти, склавши руки і чекати, поки «Газпром» скупить тут все. А таке е, бажання було у нього навіть в дев'яносто шостому році, коли він заявляв е, претензії, знову ж таки, на якісь борги, е, немов би українські, і е, вимагав за рахунок цього цей борг погасити, продавши йому акції найбільших українських підприємств. Тоді хватило здорового глузду для того, щоб відкинути ці звинувачення. Думаю, що і зараз вистачить такого здорового глузду, щоб дійти згоди, і я не виключаю можливості звернення України до арбітражу навіть в односторонньому порядку.
Пане Геннадію, от давайте знову повернемося до заяви Леоніда Кожари, який сказав, хоча це не його компетенція як міністра закордонних справ, є віце-прем'єр-міністр, який відповідає безперечно за газовий напрямок, за перемовини з Росією, але все ж таки його слова, я цитую, це те, що Україна на сьогодні має перевагу у газових переговорах з Росією. Яка це може бути перевага?
Я не знаю, яка це може бути перевага, тому що про будь-які подробиці перемовин ніколи не повідомляється. На мій погляд, Добре, якщо не повідомляється про якісь питання, що становлять комерційну таємницю, проте, ну, хоча б заяви про е, питання, які обговорювалися, мають бути е, в, в загальному доступі, щоб суспільство могло знати, а про що, власне кажучи, що є, власне, предметом переговорів. Тому що коли нам кажуть, що цим предметом є ціна, так «Газпром» вже скільки разів казав, що він не буде переглядати ціну. Якщо предметом переговорів є обсяги постачання, «Газпром» знову ж таки сказав, що ми не обговорюємо ці питання. А тоді про що домовлялися робочі групи двадцять другого січня, коли відбувався візит до Москви і переговори пана Бойка з паном Міллером. Тобто тут виникають дуже велика, виникає дуже велика кількість питань, на які відповідей ми не маємо. І через відсутність цих відповідей ми змушені оперувати виключно чутками. А чутки е, розповсюджуються, особливо чутки навколо російсько-українських газових відносин, з єдиною метою показати, який «Газпром» надійний партнер і який ненадійний партнер і ненадійний транзитер НАК «Нафтогаз України». Раніше, розпочинаючи вже від початку стосунків, ну, скажімо так, конфліктних стосунків з дві тисячі п'ятого року і далі, «Газпром» кожного разу вигравав. І кожного разу Україна була змушена виправдовуватися, навіть якщо далі після цього російська сторона визнавала свої помилки. Не напряму, але опосередковано. Я ще раз нагадаю, завжди нагадую, що коли Росія на найвищому рівні, на рівні Путіна, на рівні Медведєва звинуватила Україну в тому, що Україна тирить газ, то потім була спільна заява рахункових палат, в якій було сказано, що Україна не взяла собі безоплатно жодного метра кубічного газу. Однак ані Путін, ані Медведєв, ані «Газпром» перед Україною не вибачилися.
На сьогодні обов'язково сплатити ці сім мільярдів доларів США, а потім добрати газ. І ще одна ситуація, якщо можна від вас почути думку стосовно альтернативи, те, що нещодавно Кабмін підписав угоду з однією компанією на альтернативні енергоносії.
Угу.
А ця ситуація із «Газпромом», можна її розглядати як тиск від Росії, що не треба вам нічого шукати іншого, крім Росії?
Ну, по-перше, оскільки офіційно заяв «Газпрому» не пролунало, не пролунало жодних, То невідомо, що це за борг, яка там сума і що це взагалі за які розрахунки, на чому вони базуються. Тому відповідь на перше питання можуть дати лише робочі групи, відповідно, НАК «Нафтогаз України» і «Газпром». З них слід вимагати цих пояснень, що це таке за борг, а не від дипломатів, не від експертів, не від аналітиків. Щодо е, альтернатив, так, дійсно, ну, Україна має можливості, якщо не в цьому році, то найближчими роками, значно зменшити залежність від постачання російського газу. Значно, оце слово «значно» якісне, воно може набути кількісного вираження відповідно до того, скільки коштів буде вкладено в відповідні проекти. Якщо ці сім мільярдів ми не будемо платити «Газпрому», а вкладемо в розвиток власного газовидобутку, чи в розвитку альтернативних джерел енергії, чи в розвитку ще краще е, зменшення газомісткості української економіки, хоча б до, до польського рівня, тобто в два, в два з половиною рази, то ми зможемо е, потім сказати «Газпрому», що нам ваші послуги не потрібні.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам за розмову, пане Геннадію. Глядачам нагадаю, що це була думка Геннадія Рябцева, експерта з енергетичних питань. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.